Так, друзі, усім великий привіт! Радий вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у нас буде відео, присвячене хибним пробіям. Тобто це один із видів, ну, якби одна із стратегій, я би сказав би, торгівлі будь-якою взяти монетою, будь-яким інструментом. Це не залежить від того, це крипта, акції, чи це ф'ючерси на товари, чи це валюти, валютні пари. Всюди ця система, вона працює. Єдиний момент, який я зразу хочу сказати, це те, що ви маєте правильно проводити певні рівні. Тобто ми це розказуємо більш детально на нашому наставництві по трейдингу. Ви можете залишити заявку нижче за посиланням під цим відео і отримати всю необхідну інформацію. Там відкривається повністю вся модель, тобто, що ми торгуємо, як ми торгуємо, дається торговий алгоритм. Якщо хочете, звичайно, ще отримати торговий алгоритм, теж можете залишити заявку, і вам як бонусом можете отримати сам торговий алгоритм. Це такий документ, який ми теж даємо на наставництві по трейдингу на 24 сторінки, де описана торгова система. Но все рівно ви можете робити будь-яку свою торгову систему, прописати, і вона буде, друзі, робоча. Тому тут не залежить <clears throat> від того, <clears throat> вибачаюсь, яка у вас торгова система. Якщо прописати будь-яку торгову систему, вона може бути робочою. Ще раз повторяю, будь-яку торгову систему можна зробити робочою, якщо все зробити закономірно, правильно і саме основне – робити однакові дії. Тому що однакові дії приводять до однакових результатів. Різні дії приводять до різних результатів. Це логічно. Тому, якщо ви хочете, наприклад, там отримувати профіт на ринку постійний, то ви маєте робити однакові дії, щоб у вас був постійний там профіт. Роблячи різні дії, не може бути однакові результати хороші. Насправді все легко. Добре, поїхали далі. Давайте по хибним пробоям. Що таке взагалі хибний пробій? Ми сьогодні розглянемо один із видів. У нас там є їх три види, але я вам покажу сьогодні один. Ми не будемо вдаватися в деталі всіх трьох, тому що це дуже довго. По-перше, а по-друге, у нас це все ми розглядаємо на нашому наставництві по трейдингу. Чому так малюється? Щось не можу розуміти, дуже странно. Ось так. Наприклад, бачите, у нас є рівень. Тобто, що таке хибний пробій? Це в моменті, наприклад, пробиття цього рівня і повернення назад. Зазвичай це називається хибний пробій. Для чого це робиться? Для того, щоб у нас, дивіться, у нас, наприклад, є там певний тут рівень, да, він у нас тут був, і у нас зазвичай всі стопи, які є в угоді, в даному випадку шортистів, вони стоять за даний рівень. Це нормально. Тобто не треба ставити стоп сюди, якщо можна поставити просто коротенький стоп за рівень.
І отримати маленький там збиток по позиції. Значить, хибний пробій – це якраз зняття стопів, плюс, ну, я би сказав би, це така розхитування гравців, тому що щоб вони розуміли, що відбувається. Звичайно, дуже добре, коли це відбувається на хибний пробій, коли сама свічка хибного пробою, коли вона відбувається на повишеному об'ємі. Повишений об'єм – це, наприклад, об'єм вище, ніж нормальний, ніж такий локальний об'єм, там в 3, 5, може там в 10 разів може бути вище. Ну, чим більший об'єм, тим може бути сильніший рух, тому що, значить, великий гравець таким шляхом збирає свої позиції. Що він робить, друзі? Дивіться, він набирає, наприклад, тут шорт, потім в моменті перебирає свої заявки, отут в стакані лімітні, виносить цей рівень, тобто пробиває своїм же об'ємом, тобто частину викупляє по ринку, і ось тут, наприклад, кладе просто свої же заявки на продажу, тобто вище. І за рахунок цього імпульсу, за рахунок якраз працювання стопів, він збирає собі позицію, тому що багато людей були в даній позиції, вони виходять по стопам, а він якраз там і стоїть цими лімітниками. Тобто і сам потім ще раз задавлює вниз, тримає, і потім йде ціна куди потрібно. Тобто для нас це хибний пробій, це просто сигнал. ХП, да, ми називаємо ХП, це хибний пробій. Для нас це просто додатковий сигнал для входу в угоду. Я можу тут написати, це додатковий сигнал для відкриття угоди. Тобто, звичайно, це не основний, друзі. Якщо має бути перший рівень, має бути направлення локального глобального тренду, має бути там нормальний потенціал ходу ціни до наступного рівня, який ми будемо розглядати, наприклад, так? Там немає, ну, якісь там новини чи не виходять важливі найближчим часом, як там буває, наприклад, ставка ФРС. Я в такі, наприклад, точки не буду заходити, друзі, тому що зазвичай це може, якщо там новини суперважливі, або там виступ Трампа, або Пауелла, голови ФРС, він може щось сказати, або прес-конференція ФОМК, і, звичайно, це може впливати, там пофіг ваші всі моделі. Тому для нас хибний пробій – це просто додатковий сигнал для відкриття угоди. Но він робочий, друзі. Я вам зараз покажу просто на графіку. Ось в випадку ефіру я якраз сьогодні дивився. В випадку ефіру, ось гляньте, ось тут. Тут це перша модель, я потім ще раз зараз одну покажу. Подивіться, ось ця зона. Бачите, наприклад, ми проводимо там рівень по першій свічці і подивіться. Хвіст, імпульс. Бо знов маленький хвіст, знов сюди сходили. Передивіться вверху, теж провели по першій свічці, подивіться, хибний пробій вниз. От, маленька, маленька одною свічкою, бачите, такою одним фітільком, ми це називаємо фітіль. Це годинний графік, друзі, годинний. Якщо ми 15 хвилин включимо, то у нас тут взагалі буде прям супер моделі, подивіться. Внизу, от і вверху, вон, подивіться теж.
Ось тут був хибний, ось могли заходити, стоп сюди, і вам би забрали би тут, дивіться, от, проста модель. Ну, головна задача, звичайно, провести правильно рівень, друзі. Якщо рівень неправильно проведений, то, звичайно, це не буде хибний пробій, це буде чорті що. Ось дивіться, на таку от угоду це 7 до 1 давали. Тобто 7, ну добре, чуть вище візьмемо, там, от дивіться, от 6,5 до 1. Тобто на один ризик, тобто, наприклад, на $100 ризику ми могли забрати там 600. Бачите, дивіться, тут. Потім тут так само. Хибний, маленький, ось можна було заходити. Тут взагалі дали космос. Я не знаю, скільки тут, але я думаю, що це, напевно, 10 до 1. Звичайно, ми так не будемо висаджувати, ми не знали, що він так може пройти. Ну тут просто 10 до 1, ну це таке. Тепер дивіться далі. Так само і знизу. Отут був хибний, вернулися, ось точка. Раз, теж сходили до наступного рівня. Тут знов дійшли, маленькою фітільком дали, знов вниз, подивіться, тут так само. А ось тут уже, друзі, бачите, піджимали, піджимали. Хоча ні, то дивіться, сходи навіть не дивився, сходили все-таки наверх були. Ось тут так само, подивіться, нижню точку, великий хвіст, і ось точка входу. Тут, правда, стоп, напевно, трошки був би більшим. Ну, там 1,3%. Ну, навіть якщо ми би так взяли, друзі, головна задача висидіти це було. Висидіти це було, і тут можна було забрати, ну, там, 10 теж до 1. І подивіться, теж вийшло вище верхнього діапазону. Ось така теж тут точка, тут ще точка входу була. І так воно всюди відбувається. Головна задача, ще раз повторяю, це правильно провести рівень, від якого ви будете торгувати. І зараз я тут ще десь дивився, був. Ну, вверху, внизу. Ну, завжди майже, дивіться, самі сильні рухи на ринку починаються після хибних пробоїв, можна так сказати. Ось дивіться, локальний рівень, локальний хай. Ось тут, подивіться, бачите, ось є локальний хай. Да, це там рівень з історії, він там був давно, ще там історичного хаю, там це і так далі. Ну це зараз не суть важливо. Зараз дивіться, ми беремо от локальний хай, подивіться, пробивається назад і потім якийсь зразу сильний, виходить, злив після такого, бачите? Да, тут може не встигли взяти, але мінус 10% пройшло. Бачите, ось така ситуація. Так само ось тут теж, як ви винесли внизу, потім різкий імпульс наверх. Так само тут, бачите, теж стояли, стояли, пішли вниз, сходили, всіх зібрали, і звідси потім вже пішов такий дуже мощний рух наверх. Так само і тут було, подивіться, тут взагалі. От тримали рівень, там 2360, вибили всіх. Ось оце ми називаємо це хибний комбінацію, ми сьогодні його не будемо розбирати, це на курсі. Значить, ось знов ми зайшли вище цієї зони, і потім, бачите, після цього пішов цей рух. Так само і вверху. Подивіться, знімається хай локальний оцей. Бачите, знімається хай, вертається назад, і потім різкий імпульс вниз. Подивіться. От після того, коли ми це зняли, то виходить мінус 12% вниз після такого зняття. І все. Єдиний момент, що я ще хочу вам наголосити, що хибні пробої, вони торгуються в ліквідних інструментах. Оце теж момент такий є важливий. Тобто хибний ХП я напишу. Треба торгувати, торгуємо в ліквідних інструментах. Торгуємо, зараз. Торгуємо в ліквідних монетах, ну або інструментах. Немає значення. Тобто всякому там неліквіді, ну, я не знаю навіть, що тут можна вам відкрити. Щось такого навіть не знаю. Ну, наприклад, там SATS, є таке говно, от монета. SATS. Там, да, вона там раніше там торгувалася, ось тут. Хоча, може, тут теж і щось може ходити. Хоча, подивіться, теж тут знімали верх. Ну, коли от низьколіквідні монети, тут можуть розносити прямо в пух і прах. Можуть і вверх, вниз, вверх, вниз, і потім піде. Хоча, якщо ми теж візьмемо цей локальний low, подивіться, теж хибний. Ну, таке тут розпили часто бувають, просто таких от рівнів. Тому ви тут можете заходити раз, два, три, хоча от вверху така сама тема є. Ну, не знаю, я от торгую, якщо би дивитися по хибним пробоям, краще торгувати щось типу такого плану, як там Pepe, Ефір, там BTC, ADA, там BNB, наприклад, LTC, Link. BNB, до речі, взагалі дуже зараз класно ходить. Криптовалюта BNB. Он на Binance, і тут так само бувають дуже сильні точки входу по BNB. Да? Там, наприклад, ось тут такий теж локальний рівень, бачите, є ось локальний хай. Якщо ми тут зробимо його, був такий хвіст, бачите, такий от хибний пробій, можна сказати, от консолідація. Це я вже так дивився вчора, знаєте, постфактум. Ну, теж ось тут так само, бачите, з хаю. Воно в цілому все, от, якщо ми візьмемо цей рівень, подивіться, ось, опачки, отак ми беремо, подивіться, от хибний пробій, вертається і різкий зразу імпульс наверх. Після цього ми пролетіли наверх там 5%. Для BNB це багато, друзі. Зараз він вже коштує $1000, там, ну, за даний момент трохи менше, але був 1000. Тому треба, щоб ви правильно, по-перше, проводили ці всі зони. Треба розуміти, звідки ви будете його торгувати. Но самі сильні рівні, самі сильні рухи починаються після хибних пробіїв. Хибний пробій – це пробій рівня з неможливістю закріплення ціни вище, ну або нижче певного рівня, який ви собі проводите. Тобто, і це для нас, ще раз повторяю, додатковий сигнал. Це не є головним сигналом, це додатковий сигнал. Не може бути тут головного сигналу по входу в угоді, тому що у нас є дуже багато додаткових факторів, які ми враховуємо при відкритті угоди. Тобто це там і тренд, це сила рівня, це направлення глобального тренду, це там об'єми, потенціал ходу, там точка, яку ми беремо, монета, яку ми торгуємо, час, в який ми беремо і так далі. Тобто є дуже багато додаткових факторів. Тому це не є основним сигналом для відкриття угоди. Додатковим так. Но це сильний такий тригер для того, щоб я, наприклад, розглянув точку входу. От, наприклад, якщо ми візьмемо навіть ось тут по BNB, ну тут просто хвіст, якби отут, знаєте, була зона звідкись, от це взагалі було б, хоча тут об'єму великого прям такого. Хоча ні, є об'єм, вон він, бачите, підвищений об'єм. Так само і внизу.
От по ефіру там був об'єм. Зараз я тут подивлюся, ось тут. У нас по ефірчику, да, то от бачите, внизу зазвичай ось тут, бачите, об'єм підвищений, вернулись, пішли. Тут об'єм, але тут, бачите, маленький. Може бути, до речі, він великим хвостом, може бути невеликим. Тобто немає значення його величина. Головне, щоб він був от хвостом, бачите? Тобто може бути великий хвіст, як, наприклад, такий, а може бути маленьким хвостом. Тут немає значення. Тому ось така одна із моделей. Я відкриваю, типу, реально одну із моделей, яку ми беремо на курсі, яку ми торгуємо. І ви можете взяти, от, наприклад, дивіться, якщо ви візьмете просто стратегію хибних пробоїв, от, наприклад, зробите стратегію під себе і будете торгувати одну модель, модель хибного пробою. У вас буде приблизно, я думаю, десь 70% прибуткових угод. 70% прибуткових угод, тому що хибний пробій, він реально так дає. Він реально так дає. Тому можете взяти для себе просто стратегію хибних пробоїв, наприклад, да, правильно це все інтерпретувати, прописати моделі входу. Ще раз повторяю, хто хоче отримати безкоштовно торговий алгоритм, безкоштовно, ще раз повторяю, ви можете залишити заявку за посиланням під це відео на наставництво менторство по трейдингу. З вами зв'яжуться, ви дасте свої контакти і вам відправлять торговий алгоритм. Ну або, якщо ви хочете розглянути всю торгову стратегію, торгову модель, яку ми даємо повністю, плюс психологія, статистика, там як збільшувати об'єми, і у нас є і ком'юніті, і онлайн-практики. От, до речі, сьогодні будемо проводити, вчора проводили день. Значить, ви тоді зможете подати заявку, ну і отримати якраз якісні, круті знання, після яких у вас буде інше бачення ринку. Це важливо, друзі. Ну, і дисципліну, звичайно, треба буде, ну, тут розкачати. Тут, знаєте, от в трейдингу це такий баланс, я би сказав, всіх факторів. Це не щось одне. Це багато всього, багато всяких моментів, багато різних там психологічних аспектів, <laughs> фізичних, хотів сказати, не фізичних, напевно, ні, але психологічних, да, і так далі. Тому що, ну, в трейдингу немає такого, що щось неважливо. Важливо все. Ну, я вам просто розкрив сьогодні одну із моделей, вона робоча, її можна тупо взяти. Одна задача, знаєте, яка важлива? Що треба буде чекати. От дивіться, от, наприклад, тут так само. Оце от, теж один із видів, це просто, ну, більше тут комбінацію, подивіться, хай. Бачите, прийшли, хибні, от такі два, і тут, ну, тут карява точка, але подивіться, сходили. Тут так само, подивіться, от стояли ось тут. Ну, це монета така собі. Стояли ось тут, бачите, така хвіст одною свічкою, і далі би взяли. Тут, якщо навіть Зайти після цього хвоста, ну, 20% плюс, щоб ви просто розуміли. Ось тут так само, ну, тут уже зняли ось цей low, бачите, дивіться, от, оцей low. Теж його знімають. Ну, тут дуже швидко, я навіть не знаю, що тут точно. Ну, тут би, напевно, не дали. Це мега швидко, тут нереально було зайти. Ну, взагалі можна, друзі, завжди, от я вам повторяю, що самі сильні рухи починаються після хибних пробоїв. Тобто, да, коли у нас іде, тому що збирається позиція. О, до речі, що я хочу ще показати, сорян. Ще я собі якраз вів вам хотів показати. Дивіться, локальний хай, отут є. Дивіться, раз, сходили, два. І ось, дивіться, оцей хвіст, який я вам якраз хотів показати. Такий хвіст, можна отак закривати праву частину. І у вас може бути отакий. Головна задача бути тут на ринку. Якщо ви є за графіком, ви тоді можете зайти. Ну, якщо вас немає, ви там ще прийшли там через 20 хвилин, все, ваша вже точка пішла, ви вже тут не будете. Вам треба було прям брати, можна брати на перший, можна на другий, ну, навіть якби на другий тут взяли, ось тут на другій свічці, зі стопом там в 1 там, і 1%, 1,1%, то можна було б забрати там, ну, там 4 до 1, навіть 5 до 1. 5 до 1 можна було забрати якраз до наступного рівня, який у нас там з історії там є. От, наступна зона ще буде ось ця, напевно, теж. Будуть йти сюди, скоріше за все, на 72, і тоді, можливо, звідси буде якийсь розворот. І ось, до речі, друзі, я вам я не готував оцей інструмент, подивіться. Я от зараз рандомно подивився, а тепер дивіться, локальний хай. Ось він, бачите, ось тут. Тепер дивіться. Хоп! На об'ємі, то, що я якраз сказав. Тільки що, от я вам говорю, от дивіться. І все. Будь ласка, от шукайте таку от одну модель, берете для себе для торгівлі і торгуєте тільки це, і все. Стоп 1,8%. А забрати тут можна було, ну тут космос, друзі. Тут космос просто. Ну, 10 до 1 можна було висидіти. Якщо, звісно, висидиш, бо тут теж не факт. Могли і звідси розвернути, тут теж момент є. Бачите, тут і зеркалка з історії, ось оця зона. Тобто тут, ну, не факт, щоб висиділи. Але насправді, от бачите, то, що я сказав, після хибних пробоїв починаються самі сильні рухи. Будь ласка. Хибний пробій на об'ємі, локального хаю. Прям круто. Я це, друзі, не брав. Я не буду говорити, що я там супер там цей. Ну, я просто це не бачив. Ну, тобто, це було в третій ночі, четверта ранку, подивіться. Ну, але, блін, ну це супер крута точка входу. Супер крута, і можна було посидіти і не боятися, що тут, ну, ви просто берете з хаю, вам тут потенціалу просто уйма, уйма потенціалу. Будь ласка, от я вам показав, бачите моделі. Ви можете самі подивитися рандомно, от я малював таку ще модель сьогодні. Значить, що тут ще таке є? Ну, ви можете самі пошукати, я думаю, що ви теж знайдете. Багато є різних, ну, ось тут, дивіться, теж зараз в моменті, от якщо вернеться назад, вище хайпу, тут, бачите, є ось цей рівень, 42,2, от пробили, якщо вернеться назад, можливо, буде якийсь відкат. Ну, хоча хайп дуже сильно виносили, можливо, ми сходимо сюди. Або 40,3, ось тут дивитися треба, поки що він летить без зупинок. Багато він пройшов наверх.
Летить без зупинок. Ось тут так само, бачите, рівень, дивіться, вон хибний пробій. І от, але тут, правда, вже потенціалу маловато, багато пройшли. Ось дивіться. Ена, будь ласка, локальний хай. Локальний хай, і ось вона. Ось ця точка, подивіться. Ось вона, можна було ось тут брати, наприклад, навіть ось тут брати, головна задача. Ну і 3,7%, ну і що, але тут і дали космос, я думаю, тут, напевно, 20% вниз, а може і більше. Ну от, 22. А там далі вже і 30 дали вниз. Бачите, самі сильні рухи починаються після хибних пробоїв. То, що я вам сказав, ще й подвійна вершина ми це називаємо. Але це просто хибний пробій попереднього рівня. Тому пишемо коменти, кому цікаво, хто хоче залишити заявку і отримати безкоштовно торговий алгоритм. Будь ласка, welcome, за посиланням нижче, на наставництво лишаєте заявку і вам потім пришлють безкоштовно торговий алгоритм. Значить, і за коментар 500 гривень розіграю, як завжди. Тому всіх обняв, всім дуже дякую за вашу активність. Для мене це додаткова мотивація. Я вам даю просто безкоштовний контент, який реально коштує грошей, друзі. Ну, просто я вам даю за безкоштовно, стараюсь робити контент, нічого за це не прошу, крім комента і підписки, і там, не знаю, своїх побажань ще одне, <laughs> які ви хочете, наприклад, написати. Все, всіх обняв, всім гарного дня, не забувайте про ризики, всім профітів, всім успіхів в трейдингу. Надіюсь, дана система поможе вам заробляти більше і отримувати кращі результати. Всім пока, друзі. З вами був Роман Шкудор.